Розумієте, що за сюжет? Завжди я пив український цикорій. Його було повно. Його було дуже повно, скільки хоче. Українського цикорію, напі... напоїв на основі ячменю, цикорію, жолудя. Скільки хоче, і досить смачні. Ну, бачите, українці дожились до того, що вже навіть цикорій пропав. Скоро <laughs> бур'яни пропадуть. Я взагалі дивуюся, до чого ми дійшли. Бачите, цикорій індійський. Слухайте, цикорій українського скільки хоч, тисячі тонн, нікому не потрібен. Про що це говорить? Це говорить, що в государстві немає голови, що тупорила нація копає собі могилу. Нічого не може, навіть цикорію. Цикорій сам росте, не можна взяти лопату і викопати той цикорій, обжарити, змолоти і зробити. Ні, дешевше індійський. Ну, це все говорить, що Україна гине, гине. Гине як держава, як робоча нація. Це взагалі якісь інваліди.